З переваг виробника Komfovent. По-перше, модельний ряд. Це ми дивимося зараз тільки на побутову лінійку обладнання, серія domekt. Кожна вентиляційна інф- е, установка має відкриту технічну інформацію. Заходите на наш сайт komfovent крапка векон крапка ю а, заходите в продукцію, обираєте серію domekt, обираєте оцю вентиляційну установку. Далі йде, побачите, опис, е, нижче е, буде технічна інформація, загальна технічна інформація. Опустити ще нижче, буде вся необхідна технічна документація по цій безпосередньо вентиляційній установці або будь-якій іншій, яка є у нас на сайті. Тобто перевага — це відкрита технічна інформація. Це дуже спрощує проєктування, дуже спрощує е, самі підбір обладнання. Це легко, просто і дійсно надійно.